Христос воскрес! Лунає в Україні, наш край веснянім цвітові живе, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес! Зі святом Великодня хочу вас я привітати, свяченого яєчка, доброї паски та миру і щастя у наші домівки. Найбільшим православним святом є Великдень. Він святкується кожен рік в недільний день. Цього року припадає на 5 травня. Великдень заведено святкувати тиждень. Протягом цього періоду українці співають великодніх пісень, обливаються водою та навідують родичів. Великодню неділю за традицією зустрічають усією сім'єю за великим столом з великодніми стравами. Весь вечір чистого четверга люди печуть паски і фарбують яйця. У народі цей день також відзначається звичаєм очищення водою, купання в річці чи ополонці. У суботу ввечері всі відправляються на святкове богослужіння, де відбувається обряд освячення продуктів. Всі віруючі вітають один одного, вигукуючи «Христос воскрес!», а у відповідь чують «Воістину воскрес!». За повір'ям, в четвер треба випікати паску. Дуже гарною прикметою вважається, якщо паска вийде високою і добре випечеться. Це символізує щастя і добробут для всієї родини. Коли паска випечеться, беруть її прикрашати. Зверху оздоблюють спіралями, символом сонця, квітами, фігурами пташок із тіста. Заведено робити від 5 до 10 пасок, аби згодом пригощати всіх родичів та близьких, вітаючи їх з Великоднем. Ще однією особливою традицією є розфарбовування яєць. З давних давен розфарбовані яйця вважали символом відродження життя природи і сонця. Раніше їх розфарбовували за допомогою природних матеріалів, кори та плодів дерев, трав і квітів. Кожен вид прикрашання яєць мав свою назву.
Крашанками називають пасхальні яйця, пофарбовані у цибулинні, буряку, ожині чи куркумі. Дряпанками – ті, що були розфарбовані за допомогою голки, а писанками яйця декоровані стародавніми знаками за допомогою воску і барвників. Для їх розфарбовування використовували спеціальний пристрій – писачок. Техніки писанкарства зазвичай відрізнялися у залежності від регіону України. Заучування вірша за мнемотаблицею. Леонід Полтава. Великодні писанки. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Діти, повторимо вірш разом. Що за дивні яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Проміння тепле сиплеться з небес. Вітаю з Великоднем! Христос воскрес! Писанки святкові будемо фарбувати, свято Великодня радо зустрічати.
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
З мамою за столиком ми чарівники, писанки розписуєм разом залюбки. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаю світлим святом Пасхи! Христос воскрес!